Усім привіт, усіх вітаю! Вінтажні магазини Німеччини. Сьогодні у нас огляд. Усіх запрошую. Зверніть увагу на вазу. Яка красива, яка робота. Це сучасне мистецтво. Тарілочки дуже старенькі. Віллерой енд Бох. І дуже пользовані, видно сліди користування там. Але ж антикваріат. Ціна 1 євро. Це простенький, але дуже красивий візерунок. Також шикарні білі тарілки, антикваріат. Зустрічаються не часто. Недавно я вам показувала, чайничок такий є. Молочник, сахарничка і дві чашки. Одна, правда, з них розбита. Можна зараз придбати. Дуже шумно в таких магазинах. На задньому плані розмовляють якісь дві жіночки. Приходиться перезаписувати усе. Ой, тут зверніть увагу на візерунок. Мені здається, це розбите серце. А раніше такий цвіточок у нас ріс, розбите серце. Красивий. Маленькі, компактні меблі зараз користуються попитом, тому що їх легко транспортувати. Цей шкафчик був такий легесенький і дешевий, 8 чи 9 євро коштував, можна було його взяти з собою, але ж, звичайно, такі габаритні речі дуже важко транспортувати. Картинки ніби простенькі, але дуже красиві рами. І парні були, ще до неї одна йшла. Ой, хорошо, як парні. Дуже також красива картина. А я люблю взагалі цвіточки так на картинах. Так, сьогодні прям день піоній. Скрізь піоні, півони, півони. А це, мабуть, щось колекційне, не знаю, чи німецьке, можливо, італіянська куколка. А це замок Шлос Нойшванштайн, який збудував Людвіг II.
Не Людовік, не путайте, пожалуйста, а Людвіг. Моя дівчинка така красива, це знаменита репродукція картини. Також часто зустрічаються, майже в кожному вінтажному магазині висять такі картини. Так, це в стилі Villeroy and Boch або схожий на Villeroy and Boch. Бургенланд називається у них така серія, але це тарілочки англійські. Стиль заміське життя. Дуже популярні, дуже часто зустрічаються. Це антикварна чашечка, видно по ній. Мока чашечка маленька, але красивий зелений колір. Ну, звичайно, тут я і крутила, вертіла, і не купила. Клеймо стоїть тільки на блюдечку. Ну, по 2 євро були. І так подобається мені зелений колір останнім часом. Все, що бачу з зеленого кольору, намагаюся купити. З букетиками. Називається букетик Bunte Blumen, тобто різнокольорові квіти. І перший раз на порцеляні використала фірма Meissen. Ну, як завжди, все перше використовувала тільки Meissen, тому що вони тільки знали, що можна малювати, розмальовувати, декорувати порцеляну, якими візерунками, а всі інші фірми тільки їх копірували. Також ці супниці, бульйонні чашки, бульйонниці пасують до стилю заміське життя. Тарілочки антикварні. Ну, антикварні потрібно завжди дивитися на стан, чи їх використовували, тому що 100 років порцеляні, то, звичайно ж, там присутні сліди використання. Простенький 50-60 роки. Ще є поки що в наявності. Хто хоче придбати, купляйте такий, скоро вже й такого не буде. Так, наборчик. Це чашечка одна просто стояла, а наборчик там був неповний, всього на 5 персон. Також там бачимо тарілочки коричневі. Буде пасувати до стилю, який називається в Німеччині Landhaus. Також це або англійські, або шведські. Це може бути навіть 1930 рік.
Супниця від мануфактури Фюрстенберг дуже красива, зустрічається не дуже часто. Я, наприклад, бачу таку перший раз. А коштувала 12 євро. Дуже хороший стан. І зверніть увагу на стакани, фужери з зеленою ножкою, дуже красиві в цій місцевості, де п'ють багато вина, популярні такі стакани і дуже пасують, коли поєднувати з візерунком зеленим на порцеляні. Показую вам, подивіться, яка гравіровочка. Типові, я так думаю, 50-60 роки. І тому їх оцінили в 7 євро, що не так і дешево для таких стаканчиків. Дешева тарілочка за 1 євро, але бачимо сліди використання. Але сам мотив, така лілія, дуже красиво. Люблю квіточки на порцеляні. А фірма така Edelweiss чи Edelstein, вони схожі між собою. Я без окуляр так інколи й не бачу, чи Edelweiss, чи Edelstein. А й дуже багато картин. Ну, як в картинній галереї. А ціни варіюють. Від 20 євро є і яким більше 100 євро, які коштують. Тут разнобойні молочники, фірми різні, ціни також різні, як завжди. Тут стоять одинокі речі, які вже не пасують до сервізів, і також зручно можна все купити по одному виробу. Такі, будь ласка, порцелянові кастрюльки, я їх називаю, супниці, або тут вони називаються зупентеріни. Якщо кришечка з дирочкою, то зупентеріни, щоб для ополоничка було місце. А якщо без дирочки, то це для овочей або для картошечки. Використовуються тоді кришечки без дирочки. Яка красива! За 4 євро, яка красива. Але все це одинокі вироби. Хто хоче сервіз повний, то потрібно дивитися, шукати. Ось дві пасували одна до одної. А це така консолька в стилі рококо, бароко і так далі.
Тут ніби хтось здав із вітрин магазину манікени, але такі сучасні, можливо, магазин був якийсь з дизайнерським одягом, можливо, тут навіть підсвітка, можливо, підсвічуються, думаю, ці манікени. Також картини. Ось такі цікаві, думаю, що це вже сучасне мистецтво на задньому плані, кольори дуже яскраві. Так, тут ми бачимо порцеляну, антикварну. А цей сервіз не дуже користується популярністю, але він дуже красивий. Ці всі вироби там коштували 7 євро. Так, на 5 персон, але цю чашечку можна докупити. Відсутні десертні тарілочки, але чайник в гарному стані, дуже дерев'яна ручечка збережена. Тобто ним ніхто не користувався, тому що ця ручка зроблена з бамбука і вона часто втрачається. А чайник в стилі 18 століття, але це 70-ті роки випуску, кришечка цікава така, вона не відкривається, не падає вона, коли наливати каву або чай. Можна також і чай подавати в таких кавниках. Ну, зараз взагалі ніхто ними не користується, стоять як декор або використовують як вазу. Подивіться загальну кількість чайників, кавників. Тут все можна придбати, цей кінець 80-х, початок 90-х. Це був такий дуже популярний фірма Арцберг, вона використовувала це. Дивіться, фірму я показую. Зупиняйте екран і збільшуйте, якщо вам цікаво, яка це фірма. А супниця, подивіться, яка кришечка в неї. Дуже хороший стан. Мануфактура Хученройтер, дуже хороша мануфактура.
Так, таке мені також подобається. Їх уже дуже мало залишилося, їх уже майже немає таких великих блюд. Угу, Ільменау. Угу. Тут рідко зустрічається Ільменау. В Баварії свої були порцелянові фабрики, тому Ільменау тут не дуже багато. Красиво. За 5 євро це навіть недорого. Шикарно просто. Трошки золота немає, але дуже красиво. Так. Хороше. Так, тут двієчки були сувенірні. Привозять такі, коли подорожують в певному місті, і потім зазвичай така сувенірна продукція розмальовувалася маленькими порцеляновими мануфактурами, які спеціалізувалися на декоруванні. Тобто вони купляли більйо, білі вироби без клейма, зазвичай без клейма, але в більшості було клеймо. І тому вони ставили своє клеймо майстерні і перекривали те нижнє клеймо. Ставили своє. Це двієчка. Простенька, антикварна, старенька. 2 євро коштує всього. Мока чашечки. Це друга в Європі мануфактура, називається Höchst. Там був один ученик, або він називався арканіст. Це тобто той, хто знає таємницю, називається арканіст. Він втік із Майсена, тому що йому там не сподобалися умови праці і як із ними поводилися, з тими людьми, які там працювали. І його приютили в монастирі біля Франкфурта Höchst. І там виникла мануфактура, він знав рецептуру. Отак. Ця чашечка антикварна, написано Handgemalt, але, мабуть, щось таке стареньке-стареньке, я не знаю такої фірми. Але в якому стані, подивіться, якщо їй 100 років, який стан?
А ці чашечки, ну, просто невісомі, тоненькі, красиві і, мабуть, антикварні. Ручка така, здається, мені 1910 рік, мабуть, тому що тут використані гірлянди, бачите, на кайомочки гірлянди звісають вниз. От фірма Heinrich & Co, здається, якщо я не помиляюсь. Хороше качество дожило до нашого дня. І важкущий Розенталь Марія, соусник дуже великий. Одинокі чашечки тут від Розенталь одна. Ця така гарненька, маленька така. З блюдечком. А. Так, це не бачу. Вавель или Вальбшик? Вавель, наверное. Кост. Легенька. Так, це сервіс. Ай, теж Розенталь. Угу. Чашки такі прикольні. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Так, не вистачає двох маленьких блюдечок. Ні, 8, 8. 8. А, це теж до нього. Угу. Так, а це? Це теж від нього. Ні, золотий. Золотий, а тут срібний такий край. Угу. Щось турецьке ніби, да? Угу. Ой, зелененьке, мені подобається. Написано соль, зальц. Старенький, без клейма. Можливо, 1910 рік.
Красавчик. Старенький такий. Аби не розбить. Так, всередині там уже його над... Чи... Так, це бутилка з-під метакси. Така красива голова, правда, відбита була. Склеєна. Красива. Тут ще такий графинчик. Ага.